Вітаю! Ви дивитесь 12 канал. В ефірі новини про найактуальніше в Україні та на Волині, випуски яких ви також можете дивитися на нашому YouTube-каналі «Новини 12». У студії для вас працює Богдан Коваль. Далі в ефірі про таке. Небезпечна хвороба на Волині. Вже відомо про два випадки. Один трагічний. У Луцьку прощалися із воїном Дмитром Шевчуком. Чому Волинь серед лідерів виїзду чоловіків за кордон? Найперш розповідаю про ситуацію на лінії зіткнення з ворогом. Бої не стихають по всій лінії фронту. Схоже, в одному з найгарячіших місць під Авдіївкою на Донеччині російські війська тимчасово починають видихатися. Стрілецькі бої тривають майже цілодобово, але меншає кількість обстрілів і ракетних ударів по місту. Швидше всього, армія Росії перегруповується, ремонтує підбиту техніку і готується до нового масованого штурму, кажуть аналітики. Водночас керівник міста Віталій Барабаш назвав наступ на місто, який почався 10 жовтня, наймасштабнішою атакою, починаючи з 2014 року. На іншій ділянці фронту, де окупанти посилили тиск, а саме поблизу Куп'янська та Лиману на Харківщині, наші воїни міцно тримають оборону. Значний оперативний прорив російської армії там є малоймовірним, кажуть аналітики. У Запоріжжі півночі і цілий день триває розбір завалів житлового будинку, у який вночі влучила російська ракета. Відомо, що є четверо загиблих. На цьому відео, яке ви бачите на екрані, камера зафіксувала момент влучання ракети у будинок. Станом на цю годину рятувальники все ще працюють на руїнах. Лише кілька годин тому ми повідомляли про загибель трьох воїнів з Волині – Дмитра Шаповала з Олики, Володимира Гіриковича з Шацька та Мирослава Коваля з Любомльщини. І от чергова сумна звістка. В боях з російськими окупантами загинув мешканець села Сусваль Овадівської громади Володимир Нікітін. Тільки вчора йому виповнилося всього 24 роки. У громаді оголосили триденну жалобу. 12 канал висловлює співчуття рідним і близьким воїна. Сьогодні у Луцьку попрощалися із ще одним захисником, який загинув на фронті. Дмитру Шевчуку було 40 років. На військову службу призвали по мобілізації. Служив на посаді головного сержанта механізованого взводу. Його серце перестало битися 14 жовтня під час виконання бойового завдання біля села Діброва на Луганщині. Траурна служба за героєм відбулася в лютеранській кірсі. На прощання з лучанином прийшли його рідні, бойові побратими, знайомі і незнайомі за життя люди. Дмитра Шевчука поховали на алеї почесних поховань у Гаразджі. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким героя.
Поліцейські все ще розшукують водія БМВ, яка вночі вилетіла на кільце у Луцьку і понівечена простояла там добру половину дня. Як уже повідомляв 12 канал, водій з місця пригоди втік. Машина, очевидно, на великій швидкості вилетіла на кільце поруч торгового центру «Глобус».
Заявник повідомив, що автомобіль заїхав на кільце та перекинувся. Згодом з автомобіля вийшов водій та пасажири й відправились у невідомому напрямку. Поліцейські обстежили прилеглу територію, осіб, причетних до ДТП, не було виявлено. В результаті дорожньо-транспортної пригоди вулично-шляхова мережа не пошкоджена, лише автомобіль зазнав механічних пошкоджень.
В автомобіля зламаний капот, розтрощений задній бампер, пробиті колеса. Що цікаво, номерний знак із БМВ горе-водій не зняв. З власних джерел 12 каналу стало відомо, що зареєстрована машина на мешканку Горохівщини. Нові подробиці резонансної історії із захворюванням немовляти на небезпечну інфекційну хворобу лістеріоз. Учора у Володимирській міській раді повідомили, цю інфекцію, яка вражає центральну нервову систему, знайшли у немовляти. 12 каналу стало відомо, що на Волині насправді за останній час зафіксовано не один, а два випадки лістеріозу. Крім немовляти, про яке повідомила мерія Володимира, була ще одна дитина. Однак вона не встигла навіть побачити світ, померла ще в утробі матері. Ймовірно, захворіла мама і вже потім плід. Цей випадок стався в обласному перинатальному центрі близько місяця тому.
Поступила роділя з внутріутробною загибелью плоду. Коли відбуваються такі ситуації, після розродження проводиться обстеження. Під час обстеження виявлено лістерію в мертвонародженої дитини.
Із мамою дитини все добре, її пролікували та виписали із лікарні. Вона мешкає в одному з районів Волині. Немовля ж, про захворювання якого повідомляли у Володимирській громаді, днями успішно вилікували і виписали додому. Волинь серед областей, де видали найбільше дозволів на виїзд за кордон через систему «Шлях». У лідерах також Закарпатська область. За останні місяці найбільше дозволів для перетину кордону надали Міністерство інфраструктури України, а також військові адміністрації Закарпатської та Волинської областей.
Перший рік існування системи «Шлях» щоденно, не щоденно, там, якщо взяти 12 місяців, да, 180, це більше 10, десь 13 тисяч дозволів в місяць видавалося. То зараз це 6 тисяч дозволів, тобто в два рази зменшили кількість, які дають.
І якщо дивитися тенденцію, то міністерство і далі продовжує лідирувати по кількості виданих. І в першу трійку входить Волинь і Закарпаття.
Нині, за словами полковника Матвійчука, чоловіки найчастіше намагаються перетнути кордон під виглядом багатодітних батьків, волонтерів чи пасторів. Також доволі часто потенційні ухилянти мають листи від Мінкульту або ж від релігійних організацій.
Чоловіки, мобресурс, який пробує уникнути мобілізації, то вони досить такі досить винахідливі. І в нас останнім часом досить така цікава тенденція. То ми в тамбурі когось знайдемо, сховався там, чи в туалеті закрився, чи зі зброєю в потязі, то іноземка пробує вивезти в багажнику там сховану під речами свого майбутнього чоловіка. Там, то чоловік має подвійне громадянство там, Польщі і України і проситься піти за речами в машину в спільному пункті пропуска і зразу перебігає там 2 метри і каже нашим друзям, полякам, колегам, що я все-таки громадянин більше Польщі, ніж України, тому захистіть мене.
Ігор Матвійчук наголосив, що в порівнянні з 2022 роком збільшилась кількість людей, які повертаються в Україну. На західній ділянці кордону це приблизно 11 мільйонів. Це ще не все, вже за мить ви дізнаєтеся ще більше. У Луцьку з'явився модульний будинок для безхатьків. Ще одна громада Волині вийшла з московського патріархату. Лучанин Тарас після втрати обох ніг знову збирається на війну. Луцькі безхатьки тепер мають дах над головою. Модульний будинок із 14 ліжками придбала міська рада. Витратили на це майже мільйон гривень. Поставили міні-хату на задньому дворі територіального центру соцобслуговування на вулиці Данила Галицького. Які зручності підготували для тих, хто звик жити просто неба, і чи справді луцькі безхатьки не мають де ночувати, дивіться у сюжеті.
Луцьким безхатькам придбали будинок. Поставили його за будівлею терцентру, що на вулиці Данила Галицького, 18. В його стінах не селитимуть, а даватимуть можливість переночувати. Приміщення розраховане на 14 ліжкомісць, поділене на дві кімнати – жіночу й чоловічу. У другій – на два ліжка більше.
Ми ж не перший раз такою категорією опікуємося. Вже з тих років попередніх більше чоловіків прибуває до нас на те, щоб обігрітися, чим жінок.
Усі ліжка в модульному будинку двоповерхові, із матрацами, ковдрами й подушками.
Всі новенькі, одіяла такі, і на другому поверсі в нас ще є ватні одіяла. Що якщо цей постійно білизни хватає, Богу дякувати, єдине, що зараз не все, бо холодне буде. Прийдуть, скільки треба, ми його видаємо.
Покривала такі, рушників теж, Богу дякувати, маємо багато.
Із меблів тут лише стіл зі стільцями, тумба з посудом і рукомийник. Приміщення без опалення, тож узимку допомагатимуть обігрівачі.
Комунікації з води не підведено. Чому? То, що якщо залишити їм, це буде призначено тільки помити руки або сюди вода заливається, тут просто виноситься. Отакі мойки встановлені.
Аби в будинку був порядок, тут завжди чергуватиме працівник. Це, каже Галина Шатецька, необхідність, бо безхатьки, бува, виносять з терцентру майно і часто дебоширять.
Крани відкручували, воду топили, в пам'яті не мають, повідкручують там все.
Щодо одягу, вбиральні й душу, то цього у модульному будинку немає. Місцеві безхатьки, каже Галина Шатецька, навчені, що усі зручності можна отримати поруч у приміщенні терцентру.
Вони будуть забезпечені, одяг, взуття, будуть мати змогу скористатися і душевою, і в обідню перерву з 12 до часу повноцінне гаряче харчування. На вечірній час там будуть сухпайки, там чай, кава, солодощі, бутерброди.
У терцентрі безхатьки, каже очільниця установи, не затримуються. Миються, перевдягаються, їдять і йдуть далі. Та й до всього можливості лишатись тут надовше досі не було.
Місця мало, приміщення не зовсім пристосоване для їх ночівлі і так далі. Тому була така ідея придбати такий модульний будинок для того, щоб вони могли в холодну пору року, в період блекаутів, перебувати там.
Скільки загалом безхатьків є в місті, очільниці терцентру невідомо. Порахувати їх важко. Тим паче, що частина людей, яка живе на вулиці, насправді має дах над головою.
Якщо ті, що в нас зверталися то до нас, вони не є безхатьками. Кожен з них має житло, чи в селах, чи в іншій області. Вони просто ведуть такий спосіб життя. Чого в обласному центрі тут менше їх хто знає, і якусь копійку хтось їм кидає раз. По-друге, є в нас ринки, де вони мають змогу підзаробити там.
Влада і працівники терцентру сподіваються, що замість ночівлі під мостами в підвалах люди без постійного місця проживання тепер лишатимуться в модульному будинку. Додамо, що згідно зі статистикою, лише взимку 2018 року на вулицях Луцька на смерть замерзли 5 безхатьків. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
Наш наступний сюжет про незламність та велику силу волі. Доброволець із Луцька Тарас Сасовський втратив на війні ноги, але не втратив бажання жити та захищати свою країну. Зараз у бійця черговий етап реабілітації перед тим, як стати на постійні протези, а далі адаптація до життя із новими ногами. Що додає наснаги, а що демотивує і навіть дратує, у сюжеті колеги Марії Вавренюк.
Інтенсивні тренування, реабілітація та відновлення – обов'язкові чи не щоденні завдання Тараса Сасовського. Як удома, так і в медичному центрі реабілітації учасників бойових дій у Луцьку. Він втратив на війні ноги, але уже готується стати на інші – залізні та продовжити боротьбу у Збройних силах України. Для нього, каже, це справа честі.
До кінця війни я себе не бачу в цивільному житті. По можливості. Я не знаю, можливо, в якості інструктора, можливо, ще якісь якості там. Якось допомагати нашій армії я однозначно буду.
Тарасу 43. До повномасштабної війни займався пауерліфтингом. Військового досвіду не мав, але російське вторгнення змусило його набути. У перші дні долучився до Волинської бригади тероборони. Вирішив зразу, як тільки прокинувся від вибухів вранці 24 лютого.
Зрозумів, що я інакше не зможу. Тому що не хочу, щоб моя дитина плакала, щоб плакали інші діти.
Спершу Тарас був стрільцем, потім кулеметником, а згодом командиром відділення гранатометників. З весни цього року підрозділ військового відправився тримати оборону під Бахмут. Їх позиції були фактично лінією зіткнення із ворогом.
Ось такий у нас добрий ранок.
Таких масштабів руйнувань Тарас, розповідає, ще не бачив. Міста і села Донеччини росіяни стирають вщент.
Ну, це страшно, це реально, це просто, це як орда. Вона лишає після себе тільки смерть, розруху і біду.
На передовій, каже, було важко, бо окупанти не шкодували ні снарядів, ні техніки, ні людей.
Орки, вони вміють воювати, в них є озброєння, в них є амуніція, в них є дрони, в них є все. І техніка, і бронетехніка в них є, і забезпечені вони і пальним, і всім. Вони готувалися до цього набагато краще, набагато довше, ніж ми, на жаль.
У травні цього року під час бою, коли росіяни нещадно крили мінометами, ворожа міна розтрощила Тарасові обидві ноги. Побратими вивозили його під щільними обстрілами цілих 3 години.
На війні дуже швидко з людьми сходишся, тому що війна якось вона так кристалізує людей. Ну, тобто, ти розумієш, або він твій, твоя людина, або він, ну, ти з ним не зійдешся.
Значно важче було би без підтримки рідних і на фронті, і тепер під час реабілітації.
І коли я отримав поранення, то дружина зі мною з першого дня, ну, скажімо, я відкрив очі в реанімації, і дружина вже була біля мене. Якби не вона, я не знаю, чи як би я це все взагалі, ну, пережив, як би я став на ноги і продовжив би своє <laughs> життя і існування.
Усвідомивши те, що сталося на війні, Тараса найбільше лякало майбутнє.
Ти розумієш, що все твоє життя зміниться. Як би не було, воно зміниться, і яким воно буде, як воно буде налаштоване, оця от невідомість, вона ще Воно відверто лякало.
Минуло 4 місяці після поранення. Чоловік заново повірив у себе. Тепер старається з усіх сил. Поки ходить на тренувальних протезах, але готується отримати постійні. Активно займається спортом, навіть пробував водити авто. І попри все не шкодує про рішення, яке прийняв 24 лютого.
Що я спокійно дивлюсь вранці в дзеркало, спокійно дивлюсь в очі своїм дітям. Мені не соромно.
Від сім'ї Тарас відчуває величезну підтримку.
Тату, все буде нормально, ти ходиш, ти будеш робити все, як ти робив, а може навіть і краще. То вони в мене вірять, що доньки, що дружина.
І вірить у себе сам Тарас, бо не може підвести своїх найрідніших, які так за нього вболівають. А ще побратимів, які евакуювали його під обстрілами, лікарів, які рятували, реабілітологів, які допомагають навчитися жити по-новому.
Це все буде просто не варте нічого, якщо я сам здамся. Я не можу.
Відчувати розуміння та повагу чоловік хоче й від цивільних, а от чого забагато, так це надмірної уваги.
Досить часто люди дивляться, ну, я не знаю, як на якусь екзотичну тварину в зоопарку, можливо. І це, ну, це неприємно. Я ж такий, який був. І я не вибирав собі, ну, таку долю, таке подальше життя. Але так трапилося, але я ходжу, я пересуваюсь. Коли кажуть, що там ветеранам, пораненим потрібно повертатися в мирне життя, ні, я не згоден. Це мирному життю трошки треба повертатися до ветеранів. Трохи треба розуміти, що ми змінені вже наше суспільство воно вже змінилося. Ми не будемо жити так, як було до 14-го, до 22-го року.
Людей із травмами, ампутаціями буде багато. Саме тому суспільству треба швидше приймати нові реалії, в тому числі вчитися поваги до подвигу військових, не знецінювати його. Один із проявів такого знецінення – це жалість.
Ай-яй-яй, там бідний, нещасний, нащо та війна, там, хто тебе туди посилав. Тобто це може бути навіть коли ми намагаємося людині допомогти, не запитавши в неї про це. Ну як там, а чи страшно було, а чи ти вбивав, ну як так сталося, там, що в тебе немає кінцівок. Тобто ми цього не запитуємо, тому що цей досвід, він може бути, по-перше, доволі травматичний, по-друге, ми не знаємо, наскільки ця людина поки що може бути вразливою до цього досвіду.
А ще у буквальному сенсі війна змінює.
Правильно кажуть хлопці, що з війни неможливо повернутися. Ну, тобто фізично ти повернешся, але ти вже повернешся іншою людиною.
Війна змінює кожного, а особливо тих, хто виборює незалежність на полі бою. На вулицях міст уже є чимало людей із травмами як зовнішніми, так і внутрішніми. Тож бути толерантними і намагатися зрозуміти один одного варто не після перемоги, а вже сьогодні. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
Тим часом на Волині і далі меншає прихильників Російської православної церкви. Днями ще одна релігійна громада заявила про своє бажання перейти до Православної церкви України. Йдеться про село Волошки поблизу Ковеля і тамтешній храм святого Миколая Чудотворця. На загальних парафіяльних зборах люди ухвалили рішення змінити церковну юрисдикцію. Митрополит Луцький і Волинський Михаїл своїм розпорядженням прийняв церковну громаду до складу Волинської єпархії ПЦУ та благословив парафіян. Перевіз стадо кіз із Донеччини, а на Волині мусить їх у прямому розумінні цього слова пускати під ніж. Із 150 голів у фермера Сергія Свириденка наразі лишилося всього 3 десятки. Та й ці до зими перетворяться на м'ясо. Господар каже, бракує і робочих рук, і коштів, однак своїх рук не опускає. Каже, що знає, як зберегти власну справу. Як це планує зробити і в чому секрет оптимізму фермера-переселенця, дізнавалася наша журналістка Анна Кравчук.
Сергій Свириденко приїхав з Донецької Костянтинівки. Там займався козячим господарством ще з 2016-го, але у 22-му на заваді стала війна. Тож з усім своїм господарством влітку минулого року довелося переселятися на Волинь.
Я приїхав з Краматорського району, приїхав з людьми, з козами, з деяким обладнанням.
Всього привіз 150 рогатих голів, але ось минув рік і тварин лишилося тільки 30. Вирізати своє стадо почав ще 3 місяці тому. Каже, так і не зміг на Волині знайти добросовісних, відповідальних і працьовитих помічників. Люди то спізнювалися на роботу, то не приходили взагалі. Довелося усе господарство тягнути самому, а це і праця на сироварні, і догляд за тваринами, і торгівля. А тут додалися ще й проблеми з заготівлею кормів. Просив допомоги, навіть до волинської влади звертався, але безрезультатно.
Що так і так, я переселенець, перевіз стада. От відповіді спочатку не було, потім я другого листа закинув, що там з моїми справами. Мені відповіли, що передали в профільний якийсь комітет по цьому. Ну і все. Вони знають, у кого в господарствах є надлишки якогось сіна або соломи, або з такого чогось. От, і могли позвонити і сказати: слухай, у тебе є, люди приїдуть, заберуть, віддай. Могли б це зробити, це 100%, але ніхто не схотів це робити.
Одним словом, стало зрозуміло, що без радикального рішення ніяк. То ви плануєте їх до зими якось вирізати і позбутися?
Да, бо буде суджук на Новий рік.
Ну, мені прикро про це казати, але, ну, слухайте, ну, сурова правда життя, вона така. Ось. Суджук вірменський, вони як мені поперли.
Та попри це чоловік лишається оптимістом. Каже, рано чи пізно знову візьметься розводити кіз.
Як... Треба заробити нормальні гроші для того, щоб це все відновити. Ну це <laughs> я вам так скажу, нормальні гроші. Ну, 1,5 мільйона десь треба, щоб відновити це все по-скромному.
Фермеру не раз радили замість кіз почати розводити корів, набагато менш проблемних у догляді тварин. Але Сергій не хоче втрачати унікальності, адже кіз мало хто розводить, а отже й займатися цікавіше. А поки що шукає підприємців, аби розширювати мережу продажів сиру та ковбас. Це, впевнений, наблизить його до мрії відновити козяче стадо.
Це більше зараз схоже на мрію. Якщо все буде добре з виробництвом, виробництво потягне, будуть гроші, які я можу знову вкласти в козине стадо, в його облаштування і знайти, хто буде працювати, то так і буде. Ну, але на сьогоднішній день це більш мрія, чим реальні плани.
Сподівається Сергій Свириденко і на Європу. Каже, після перемоги і вступу в Євросоюз у його бізнесу з'являться нові можливості.
Тому що так треба і то є добре. Ну, ще я вам скажу, коли Україна повністю увійде в Європейський Союз, то європейські субсидії на козине стадо, вони розпространяються по всій Європі. Але складаються вони в 70% від витрат на первинне виробництво. Тобто, що я за рік потратив, 70% в кінці року Євросоюз погашає. Мої витрати залишаються в районі 30%. І таким чином, да, можна дуже зручно будувати цей бізнес і в подальшому.
Аби і надалі виробляти крафтову продукцію в потрібних об'ємах, треба стадо не менше, ніж із сотні кіз. Тоді і молока вистачатиме, і грошей на зарплати людям. А поки що робить суджук, традиційну для східних народів в'ялену ковбасу. Фарш зі спеціями 3 дні лежить під пресом, потім в'ялиться на холоді, згодом у теплі, а ще пізніше проходить процес сушки. Кілограм такого делікатесу коштує у фермера 400 гривень.
50% тут яловичини. Решта составляє козлятина і конина. 50% тут яловичини. А от ще є кабріта. Це те ж саме. Тут 100% м'ясо козина.
Ага, це суто тільки...
От, а сало кінське. Тут тільки сало кінське.
Ага.
І вона з вищого гатунку, тобто саме такі. Якщо суджук у нас першого гатунка, то кабріта, вона у нас вищого гатунку.
Вона відрізняється.
Скажіть, а чи користуються попитом, як часто купують люди?
Ну, дуже добре, і кабриту, і суджу купують дуже добре. Буває, що пробують, а потім. Тобто вже кажуть, да, а з чого вона, ми розказуємо, з чого, люди якби удивляються.
Не ну.
Ні, беруть, беруть.
Не кидає фермер і сирне крафтярство. На полицях у Сергія зараз є 10 видів сиру та не менше 200 кілограмів, які він продає на фермерських ринках. Звісно, з часом сиру меншає, адже зникає поголів'я, але дохід від цього фермер хоче використати на купівлю нових кіз. А будуть кози, буде і новий сир, каже Сергій. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Насамкінець про погоду. Волинські синоптики попереджають. Завтра, у четвер, 19 жовтня, вночі та вранці місцями по області та в Луцьку очікується туман. Видимість 200-500 метрів. Рівень небезпеки – жовтий. Такий рівень оголошують тоді, коли погодні умови можуть призвести, зокрема, до припинення руху транспорту на окремих ділянках доріг. Тож просимо водіїв та підприємства, що працюють з автотранспортом, врахувати попередження синоптиків. Більше новин традиційно на нашому YouTube-каналі «Новини 12», який ви можете переглядати у будь-який зручний для вас час. Більше ж інформації в ефірі 12-го вже згодом, тож залишайтеся із нами і до зустрічі. Бережіть себе та будьте щасливі!